Цього року столиця вже вдруге приймала спортсменів з усіх регіонів, що обрали для себе рукопашний бій. Постійні учасники національних змагань – криворіжці. Данило Романчук та Артемій Косов прокладали для себе переможний шлях у новому амплуа.
На цьому чемпіонаті я дебютував в новій категорії ваговій. Для себе результат, ну, те, як я проводив поєдинок, мене влаштував. Я розумію всі свої помилки, та зараз в мене ціль готуватися до чемпіонату Європи, який буде через тиждень.
На этих соревнованиях я впервые выступил в категории «первый тур». Я готовился к этой категории, чтобы, ну, хотел занять первое место. Я свои ожидания выполнил, занял первое место. Еще одно первое место занял в категории ката. Там тоже готовился, был уверен. Третье место занял в категории легкий контакт. Там чуть-чуть не хватило, чуть не дотянул. Ну и третье место.
До Києва вирушила делегація у складі 50 спортсменів.
З кожним роком змагання стають більш цікавіше, тому що організація докладає якомога більше зусиль для цього. Хотілося б відмітити президента Федерації, Всеукраїнської федерації Радченка Юрія Анатолійовича за його внесок та розвиток рукопашного бою в цілому не тільки в Україні, але і за кордоном.
Міська федерація на чолі з Анатолієм Волошиним досягла вагомих здобутків. Чимало криворіжців цього разу дебютували в національних змаганнях. Рінат Одейчук раніше займався футболом та зрештою потрапив у світ єдиноборств.
Цей чемпіонат України був для мене першим, і я виграв в ньому. Це було дуже важко. Я дякую своєму тренеру Станіславу Олександровичу, що він мені допоміг зайняти перше місце.
5 років у спорті Станіслав Білоус. Каже, отримує в ньому натхнення та бажання рухатись лише уперед.
Чемпіонат України дав мені змогу виступити у дозволеному контакті 12-13 років до 65 кг та зайняти перше місце. Мій суперник був з Дніпра, він був трішки вище мене. Але я зміг його повалити та зробити бойовий на ногу.
У підсумку всеукраїнських змагань криворізькі рукопашники вибороли 18 золотих, 15 срібних та 22 бронзові медалі. Збірна Дніпропетровщини посіла на цьому турнірі перше загальнокомандне місце.
Рівень спортсменів виріс і дуже сподобалось наблюдати, як хлопчаки вперше бились на такому рівні змагань, хто на кого зовсім не розраховував, що займуть якесь місце, вони ще привезли призові медалі. Дуже приємно, що хлопці віднеслись до цих змагань дуже відповідально і мають змогу Виступати на більш високого рівня змагань.
Нині криворіжці готуються до міжнародних змагань. Наступного тижня делегація рукопашників вирушить на Кубок Європи, який прийматиме Польща. Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.